Сьогодні сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося у Києві на лівому березі Дніпра. Фільмую для вас черговий відеоогляд перебігу капітального ремонту Харківського шосе. Зараз я знаходжуся біля перехрестя з вулицею братів Чібінєєвих. І тут ми бачимо, що вже маємо перший шар асфальтобетону. Причому він в нас аж від Литвинського. І також від Литвинського до, трохи заходячи за Вірменську вулицю, якщо сюди рухатися, є два шари асфальтобетону. Також нові ділянки на парному боці вулиці опрацьовуються. Ну а отут бачимо, крім того, що є асфальт, вже домонтовують бордюри, щось роблять, доробляють по каналізації і готуються асфальтувати вже другий шар. Повний відеогляд ви побачите на моєму YouTube каналі, можливо, вже можна побачити. Я не знаю, коли ви дивитесь це коротке відео. Користувачам FaceBook та Instagram нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нових оглядів. Коментуйте, ставте вподобайки, там цікаво, там маємо повний, повну історію цього капітального ремонту, а також за останні майже сім років історії інших цікавих об'єктів, їхніх ремонтів, реконструкцій та будівництв. І це по всій Україні і по Києву, зокрема. Тут дуже багато змін, тому вам буде цікаво подивитися повний огляд, якщо вас цікавить або в цілому, як відбувається от подібна робота, або саме новини з Харківського шосе, якщо ви тут десь мешкаєте поряд або користуєтесь цією дорогою. Попереду вже видніється Харківська площа, тобто в роботі, так само як було на час попередньої зйомки моєї, три кілометри і сто метрів.